Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і знаєте, я навіть не сподівався робити цей матеріал. Я займався зовсім іншими справами і наштовхнувся на новину абсолютно рандомно. Як людина, яка ледве не купила собі Blackmagic шість K без обвісу взагалі, замість чотири К з обвісом, і останню, до речі, вибрала завдяки Микиті з каналу Next Door Review, заглядайте туди і підписуйтесь, до речі. Коротше кажучи, я хотів собі шість K Pro, і тепер буду хотіти шість K, але не Pro, а G два. Бо, судячи з анонсу і даних з офіційної сторінки, це буде, власне, Blackmagic шість K Pro, але без ен ді фільтрів всередині і на п'ятсот баксів дешевше. Тобто шість K G два це шість K, але з поворотним вверх екраном, не жестикулюємим, але просто поворотним вверх. Може навіть тисяча п'ятсот ніт, як у шість K Pro, але це не точно і навряд чи. Абсолютно точно, що як у шість K Pro буде роз'єм під видошукач і можливість використання акумуляторів np-f п'ятсот сімдесят, а не lp-e шість від Sony. А це, вибачте, збільшення ємності акумулятора на сімдесят п'ять відсотків, три тисячі п'ятсот міліампер годин проти двох тисяч максимум. Окрім того, є шанс на появу п'ятсот сімдесятки у форматі сімсот п'ятдесят DuraPro ю ес бі. Це котра з двома ю ес бі роз'ємами прямо в корпусі, що в теорії може замінити пустушку і живити камеру по ю ес бі, не через вейпу ес еф шістсот десять ес два, як зараз. Все інше, включаючи сенсор Super тридцять п'ять, габарити і можливості, має бути від шість K Pro. Знову ж таки, окрім ен ді фільтрів. Якщо ви думаєте, що це дуже і дуже дивний реліз, який взагалі нічого не змінює, то це не так. Річ у тім, що причин купляти звичайну Pocket Cinema Camera шість K було дуже мало. Ціна була вища, переваги у сенсорі проти Blackmagic чотири K нівелювались малою батареєю, бо сенсор жер більше, а батарея була від чотири К моделі. Окрім того, Е Ф кріплення не давало використовувати спідбустери. Це все стало помітно, звичайно ж, з виходом Blackmagic шість K Pro, де і ціна була трохи вища, але було все те, чого хотілося від шість K. Тому люди частіше за все купляли або чотири К, або шість K Pro. І випуск шість K G два, я впевнений, парадігму змінить дуже сильно. А власне тому, що G два, судячи з інформації на сайті, замінить звичайну модель шість K. Тобто за ті ж гроші, ті ж дві тисячі баксів, ви отримаєте дев'яносто відсотків фішок Blackmagic шість K Pro просто так. Для тих, хто купив шість K зараз, це дуже сумна новина, але усім іншим дуже навіть файна. І так, це відео я роблю до огляду чотири К версії, і огляд я вже зняв, але Це вже буде зовсім інша історія під зовсім інший час. А ви поки що нашкрябайте у коментарях одну модель камери, яку ви б собі хотіли, і чому саме. Я, якщо що, дуже хотів чотири ка, я її отримав і хотів би лише до неї обвіз. Це все. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. Підписуйтесь, щоб нас було багацько та ще більше. З вами був Денис Зайченко та канал Den Blendaman. Слава Україні та бувайте здорові!